Усім доброго ранку вдома! Перш ніж ми дізнаємося про деталі чудового проєкту для дівчат з порушеннями зору від фонду «Благомай», нагадаємо про наші соцмережі.
Так. Заходьте на сторінки «Ранку вдома» у будь-який зручний для вас час. Посилання зараз на ваших екранах. Головне, не забудьте підписатися.
А ще прокоментувати та вподобати, адже матеріали наших журналістів цього точно варті. Один з них уже очікує вашої уваги.
Години лекцій на десятки різноманітних, актуальних для жінок тем, знання про здоров'я і безпеку, нові горизонти та кар'єрні перспективи, побутові навички і передавання досвіду, як жити повним та яскравим життям, маючи порушення зору. Усе це лише невелика частина того, про що говорять і чого навчають у межах освітнього проєкту Girl Power Ukraine, в якому вже взяли участь понад тридцять дівчат з різних куточків країни.
А в нас дуже амбітна ціль – дати їм розуміння, що вони можуть все, і дати їм ті знання, які зроблять їхнє життя краще. Ми працювали в більшості з нормотиповими дітьми, з дівчатами, і в мене давно дуже була така мрія зробити цей проєкт для дітей з особливостями розвитку, тому що ми хочемо, щоб всі дівчата були однакові і мали однакові можливості до навчання, оскільки це наше майбутнє, а майбутнє у них має бути класне, не дивлячись на те, які вони зараз мають можливості, чи вони з порушенням зору, чи без порушення, чи з сім'єю, чи без сім'ї. Для нас це однакові діти, які мають шанс на велике класне майбутнє.
Ініціаторами проєкту стала команда благодійного фонду «Благомай». Спільно з безбар'єрним простором Trinity Hub вони розробили шеститижневу навчальну програму для українських дівчат з порушеннями зору. За цей час учасниці отримали нові знання і навчились більш впевнено та надійно почуватись у повсякденному житті.
Цей проєкт з самого початку він був задуманий як підсилення дівчат і їх можливостей в житті, в світі. І ця група, як і кожна інша, направлена на розвиток жіночого лідерства, на те, щоб дівчата дізналися все про своє здоров'я, про свої права, зрозуміли, що таке гендерно зумовлене насилля і взагалі будь-яке можливе насилля, і знали, як йому протидіяти, розрізняти і протидіяти, а також розуміли всі свої можливості в освіті, в кар'єрі, чим вони можуть займатися. Тому це дійсно важливо, щоб підсилити їх і надати їм ці можливості в житті.
За майже три роки повномасштабної війни кількість людей, які страждають через проблеми з зором, значно збільшилась. Допомогти їм навчитися заново жити і мати рівні права – головне завдання спеціалістів Trinity Hub. Сьогодні вони працюють не тільки з військовими і постраждалими від війни, а й з дівчатами, котрі мають порушення зору.
Серед дівчат це може бути і стрес, медична помилка, захворювання. І, звісно, за статистикою, якщо ми беремо дві тисячі чотирнадцятий рік і дві тисячі двадцять четвертий, це збільшення в кількості жінок і дівчат, які звертаються за допомогою. І це пов'язано через Те, що коли є порушення зору, потрібно по-новому навчитися жити, навчатися, спілкуватися і взагалі влаштовувати своє особисте життя. Цей проект став особливо актуальним, більш актуальним і потребує ще масштабування.
Зазвичай учасницями освітнього проєкту Girl Power стають дівчата віком від дванадцяти до вісімнадцяти років, але цього разу організатори збільшили максимальний вік учасниць до двадцяти п'яти. Мета – створити максимально рівні умови для всіх дівчат, які страждають через порушення зору, і зробити ще один крок на шляху до безбар'єрного суспільства.
Ми розуміємо, що категорія, вікова категорія, та, яка для нормотипових дівчат, тут має шанс бути трошки збільшеною, оскільки ці дівчата навіть в своєму двадцятип'ятирічному віці не мають тих можливостей і тих знань, які вони потребують для свого віку. Тому ми збільшили тут вікову категорію. Ми відбирали по реєстраційній формі, цим займалася Trinity Hub. Вони відбирали по реєстраційній формі і по мотиваційних листах теж дівчат, що вони хочуть попасти на цей проект.
Владислава Курінна – одна з учасниць проєкту Girl Power Ukraine. Дівчина частково втратила зір внаслідок лікарської помилки, а наступним випробуванням для неї стала війна. дві тисячі двадцять другого року Владислава була вимушена залишити рідне місто і переїхати до Німеччини, але все ж таки знайшла в собі сили повернутись, аби взяти участь у проєкті.
Взагалі для дівчаток з порушенням зору основна проблема – це взаємодія із зовнішнім світом. І я дуже рада, що є можливість ем, вийти зі своєї бульбашки, зі свого кокона і розширити свої уявлення про цей світ і взагалі якось е, соціалізуватися, влитися, знайти щось нове для себе, відкрити, щоб відчувати себе гарною дівчиною з хорошою самооцінкою. Я розумію, що тут я зможу, по-перше, знайти нові знайомства, по-друге, отримати купу нових позитивних емоцій. Ну і по-третє, що я знайду для себе якісь підказки, як для дівчини.
Наразі організатори прагнуть масштабувати проєкт і розповсюджувати його на інші міста країни. Також серед планів запустити аналогічну ініціативу, в якій зможуть взяти участь люди з онкологічними захворюваннями.